I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. Boys and girls across the world, put it on our dancing.
Ура! Цілий тиждень на дачі! Класно! Зараз я подивлюсь погоду. Цілий тиждень сонце і ніякого дощу. Сонце, сонце і ще раз сонце. О, багато сонця. О, ні. Зроблю селфі. Блонді, привіт. Привіт, Ешлі. Що ти робиш? Та ось селфі роблю. Блонді, ти що, смішна? На вулиці стоїть басейн. Біжи в ньому купатися, поки його ніхто не зайняв. Дякую, Ешлін. Будь ласка, Блонді. На вулиці стоїть басейн. Я йду в ньому покупатися. Басейн. Басейн. Я йду до тебе, мій басейн. О, а ось і він. Як добре. А, дощ! Це що? Дощ? А! А! Ніколи не вірте прогнозу погоди.